Роальд Даль. Відьми. Серце мишки. Як гарно було повернутися знову в Норвегію, у затишний старий бабусин будиночок. Але тепер, коли я став таким маленьким, усе здавалося інакшим, і я не відразу зміг до цього звикнути. Моїм світом тепер стали килими, ніжки столів і крісел, а також усілякі щілинки за величезними меблями. Я не міг відчиняти зачинені двері, а все, що лежало на столі, тепер стало для мене недоступним. Однак за кілька днів бабуся почала вигадувати всілякі пристосування, щоб полегшити мені життя. Вона запросила столяра, і він змайстрував для мене декілька невеличких драбинок, які вона приставила до всіх столів, щоб я міг підніматися туди, куди завгодно. Вона сама вигадала і зладнала хитромудрий пристрій, що допомагав мені відчиняти двері. Це були прості механізми з дротиків, пружин, колищаток і з гирьками на мотузочках. Невдовзі усі двері в будинку були обладнані такими спеціальними відкривачами. Варто було мені натиснути лапками на крихітний дерев'яний виступ і раз, два, три пружина стискалася, гиря опускалася додолу і двері відчинялися. Після цього бабуся здогадалася, як допомогти мені вмикати світло. Я не можу пояснити, як це все працювало, бо не розбираюся в електриці, але варто було мені натиснути лапкою на кнопочку на підлозі у будь-якій з кімнат, світло вмикалося. Коли ж я натискав її вдруге, світло згасло. Бабуся потурбувалася про мою зубну щіточку. За ручку до неї правив сірничок, а за саму щіточку маленькі шерстинки, які вона відтяла зі своєї щіточки. «Тобі ніяк не можна мати дірочки в зубах», – сказала вона. «Я ж не можу привести до зубного лікаря мишку. Він подумає, що я здуріла». «Дивно», – сказав я, – «але відколи я став мишкою, то зненавидів смак цукерок і шоколадок. Тому дірки в зубах мені не загрожують». «Ти все одно мусиш чистити зуби після їжі», – наполягла бабуся. Тож я так і робив. Щовечора перед сном я купався. За ванну мені правила улюблена бабусина срібна цукорниця. Бабуся нікого не впускала в хату, навіть прислугу чи кухаря. Нам ніхто не був потрібний, і ми пречудово почувалися у компанії одне одного. Якогось вечора, коли я згорнувся калачиком на бабусиних колінах перед каміном, вона сказала: Цікаво, що сталося з Бруно? Ха, я не здивувався б, якби його батько віддав Бруно швейцару, щоб той утопив його в пожежному відрі, припустив я. Мм, боюся, що це схоже на правду, зітхнула бабуся. Бідолашне створіння. Якийсь час ми мовчали, поки бабуся пахкала своєю чорною сигарою, а я зручно дрімав на її теплих колінах. Бабусю, я хочу щось у тебе запитати, сказав я нарешті. Запитуй, мій дорогенький. Скільки років живуть мишки? Ох, зітхнула бабуся, я чекала, коли ти про це запитаєш. Запала мовчанка. Вона сиділа, випускаючи кільця диму і дивлячись на вогонь. Ну, наполіг я, то скільки живемо ми, миші? Я багато читала про мишей, мовила бабуся. Намагалася знайти про них усе, що могла. Та вже кажи, бабусю, я хочу це знати. Ну, якщо тебе це справді цікавить, мовила вона, то пишуть, що миші живуть недовго. Недовго це скільки? Наполягав я. Ну, звичайна мишка живе лише три роки, відповіла бабуся. Але ж ти далеко не звичайна мишка. Ти мишолюдина, а це вже зовсім інша справа. Наскільки інша? Знову спитав я. Скільки може прожити мишолюдина, бабусю? Довше, відказала вона. Значно довше. Наскільки довше? Допитувався я. Мишолюдина житиме принаймні утричі довше за звичайну мишку, відповіла бабуся. Десь років із дев'ять. Чудово, зрадів я, це прекрасно. Чому ти так кажеш? Здивувалася бабуся. Бо я не хотів би прожити довше за тебе, сказав я. Просто я б не витримав, якби мною опікувався хтось інший. На якийсь час ми замовкли. Бабуся кінчиком пальця легенько гладила мене за вушком. А скільки тобі років, бабусю? Запитав я. Вісімдесят шість, відповіла вона. А ти проживеш ще років з вісім-дев'ять? Можливо, сказала вона, як Бог дасть, то проживу. Ти мусиш, мовив я, бо тоді я вже буду дуже старенькою мишкою, а ти дуже старенькою бабусею, і ми помремо разом. Це було б чудово, погодилася бабуся. Після цього я трохи задрімав. Я просто заплющив очі, нічого не думаючи, і відчував невимовний спокій.
А хочеш, я розповім тобі дуже цікаву річ про тебе самого? Запитала бабуся. Так, бабусю, звісно, відповів я, не розплющуючи очей. Спочатку я в це не повірила, але, думаю, це щира правда, сказала вона. І що ж воно таке? Спитав я. Йдеться про серце мишки, мовила бабуся. Виявляється, що твоє серденько б'ється зі швидкістю п'ятсот ударів за хвилину. Хіба ж це не дивовижно? Це неможливо, сказав я і здивовано розплющив очі. Але це свята правда, сказала бабуся. Це просто якесь чудо. Це ж майже дев'ять ударів за секунду, вигукнув я, швидко порахувавши все в голові. Саме так, підтвердила вона. Твоє серденько б'ється так швидко, що неможливо розрізнити його окремі удари. Все зливається в одне суцільне бриніння. Бабусина мережевна сукня лоскотала мене за ніс, тож я мусив покласти голову на передні лапки. А ти колись чула, як бринить моє серце, бабусю? Поцікавився я. Дуже часто, усміхнулася бабуся. Я його чую, коли ти вночі лежиш біля мене на подушці. Після цього ми надовго замовкли біля каміна, обмірковуючи усі ці дивовижні речі. Мій дорогенький, мовила врешті бабуся, а ти справді не проти бути до кінця свого життя мишкою? Я зовсім не проти, відповів я. Немає жодного значення, хто ти і який твій вигляд, якщо тебе хтось любить.